Всіх вітаю на прямому ефірі. Мене звати Вікторія Максименко. Сьогоднішня тема в нас про емоції. Я зі своєю колегою Ларисою Кравчук розкажемо вам детально, чому емоції є важливими для нашого життя. Як хороші, так і погані. Хороші та погані. Насправді вони всі важливі і елемент самопізнання для нас. Привіт, красуня!
Привіт, привіт, привіт.
Як твій настрій?
Гарний настрій, все нормально, все тепленько, добре, світло на батареях, <laughs> але, як сказала Алоніка Добровольська, от я дивилася її сьогодні зранку трошечки, то вона сказала, що ми, українці, дуже-дуже потужна нація, бо ми навчилися виживати в неймовірних умовах, да, в обмеженнях, ми дуже гнучкі. І от я сьогодні пораділа, що ми реально дуже гнучкі. <laughs>
Так, і це про те, що ми вивчаємо свої емоції і не боремося з ними, не виключаємо, не вважаємо поганим те, що ми відчуваємо, а ми відчуваємо різний спектр, а ми просто якби вчимося правильно розпізнавати емоції і розпізнавати через них свої потреби.
Так, ти знаєш, ти дуже так мітко підмітила на рахунок того, що боротися не варто. І дійсно, боротися не варто, бо сили ж то рівні. Сама ж з собою борешся, да? <laughs> Противник – це ти. І дійсно, треба не боротися зі своїми емоціями. От я, до речі, час від часу я так аналізую, да, ну, себе ж, ну, зрозуміло, да, що постійно ж працюєш над собою, постійно пропрацьовуєш різні оці шари, так би мовити. Да? Не може такого бути, що от ти один раз щось там пропрацювала і все, ти вже така пропрацьована. Ні, це міф, такого не буває, це процес. Ти глибше, глибше вивчаєш себе, глибше, глибше занурюєшся. І от я вивчаю там себе, свої емоції, свої реакції. І я зрозуміла я от таку штуку. Не треба, дійсно, не треба боротися ні з емоціями своїми, ні з якимись цими своїми темними сторонами. Треба краще їх трансформувати в якусь корисну штуку. Ви знаєте, навіть страх і те корисний. Чому? Тому що саме страх, да, начебто, да, це негативна емоція, да, вона дуже нас напружує, але саме страх нас може рухати і вперед. Тобто ми можемо завалюватися в страх і нічого не робити, замирати, да? А можемо трохи якби як це сказати, якщо нам страшно щось переживати, да, то ми можемо до цього підготуватися і начебто трошечки піти в той страх для того, щоб потім сказати собі: о, так нічого страшного, да? <laughs> Тобто, в принципі, наші ці негативні емоції, вони нас і, в принципі, можуть рухати вперед. Тобто не треба боротися, треба проживати і трансформувати. Ось, якби, я вважаю, що оце, мабуть, найкорисніша така штука, да? Не боротися, а трансформувати. І от, до речі, ми ж з тобою в школі кармології, да, багато чого вивчили, багато що пропрацювали в собі, вірніше так, почали пропрацьовувати, бо це ж глибинні такі штуки, да? І ми зрозуміли, да, у нас є навіть ці, називаю, чарівні пігулки, да? В нас є налаштування, які дають нам змогу переводити з негативного аспекту в позитивний, і емоції в тому числі, да? Не тільки риси характеру, не тільки там наші прояви, а ще й це. Ну, це ж круто, правда?
І ось як хороші, приємні емоції, так би здавалося, неприємні, думають люди, що це вороги, їх треба позбуватися, їх треба уникати, їх треба контролювати. А насправді це як прояв завжди у кожного плюс і мінус. І чим більше ми пізнаємо їх, задаємо собі питання, чому зараз я відчула роздратування, чому я зараз злюсь? Так, і тут задаєш і ходиш з цим питанням, ходиш, приходить відповідь. Ну, тому що я там робила, робила, а щось відбулося і все поламалося, да? А були потрачені сили, час. Ти думаєш, так, а що зараз я можу далі з цим зробити? Можу кинути все і якби покинути свою справу, за якою я якби почала діяти, хотіла щось отримати, і тут що, я здаюся? І тут шляхом завдавання оцих собі питань ти досліджуєш сам себе. Так, я все ж таки хочу, щоб зараз якби справа завершилася, тому що я хочу результат. І думаєш, добре, а з якого віку люди якби починають задавати собі питання, ставити собі певні якісь цілі, завдання і їх досягати? Ну точно не з дитячого. Це дитина тупнула ножкою, махнула, розвернулася і побігла. Далі. А ну давай у паспорт подивлюся, скільки там мені рочків. Наскільки я зараз себе відчуваю, да? Бунтуючи якийсь підліток, може там 11-12 років.
А в паспорті геть інша цифра. І так поступово починаєш досліджувати. І це непогано, що ви їх відчуваєте. Це дійсно елемент самопізнання, елемент вивчення, що зі мною відбувається. А може дійсно десь треба якби і відстояти себе, і розізлитися, тому що ось оця злість, оця агресія, вона навпаки стимулює до дій, стимулює до досягнення і до нових цілей, і нових результатів.
Так, дійсно, і я, от, наприклад, спостерігала в своєму житті, та я так інколи роблю, це робила. Зараз я намагаюся так не робити, бо <laughs> це дійсно дитяча позиція, і це дуже, ну, некорисно, я так назву м'яко, некорисно це. Дійсно, коли ми, особливо жінки, да, ми занадто сильно проявляємо емоції, ми такі, там, я не знаю, і плачемо, і сміємося, ну, тобто аж прям перебор, да? Ну, це трохи не то, що дивує, це якось аж насторажує, я так от скажу, да, тому що ти дивишся на людину і думаєш, ну, вроді доросла людина, а дійсно, як ти говориш, да, веде себе як малесенька дитина. З такою людиною не хочеться спілкуватися, да, тому що ти ж не знаєш, що від неї чекати. Людина, яка не може контролювати свої емоції, ну, я би сказала, ну, як це сказати, так от, щоб не образити нікого. <laughs> Ну, це як мінімум це дивно, да? Це дивно, бо все-таки доросла людина, вона має задавати собі дійсно питання, вона має контролювати свої емоції, свої думки, свої стани, да? Для того, щоб бути адекватною людиною. Бо, наприклад, от мені дуже завжди смішно, коли мені там, наприклад, пишуть в коментарях, от, ну, про, ти ж знаєш, да, розклади я таро роблю, маленькі відосики викладаю, і мені як почнуть писати от інколи, хто це вам таке сказав? Або, наприклад, там, в мене зовсім не так, або, наприклад, ой, я одружений, в мене там жінка і дитина, а я не знав, що, оказується, я така сволоч. Ну, мені так дивно. Ну, ви ж трошечки свої емоції хоч там проаналізуйте, що ви видаєте? <laughs> Що ви видаєте? Це відноситься до вас чи не відноситься? Тобто, що ви зараз там, що ви відчули, да? І що ви з себе відчули якусь конкретну емоцію, неважливо, на людину, на ситуацію, там, не знаю, щось побачили, щось згадали. Саме перше задайте собі питання, що це в мені піднялося? Чому це я так реагую? Що мене включило? Да? Що сталося таке, що я от начав там, чи начала ну, от бурхливо так сприймати? Це саме перше, поговоріть сам з собою чи сама з собою. А потім вже перед тим, як відкрити рота комусь щось говорити, теж спитайте себе. Оце, що я зараз буду говорити, воно для чого? Я хочу що отримати? Да? От це елементарні речі, про які от ми з Вікторією говоримо постійно, постійно.
Говоріть самі з собою, задавайте собі питання. Перед тим, як розкрити рота і комусь щось сказати, подумайте, мене питали взагалі? Да, мою пораду питали чи не питали? Якщо мене не запитували, все, сидіть тихенько, мовчіть, вас не питали. Наприклад, теж розказують, ой, там вам не йдеться помада, або от мені пишуть там, Лариса, крась губи. І я вас питаю. <laughs> Ну, це, знаєте, ну, оці, на що ви даєте вказівки, які, ну, мені не потрібні, я не запитую вас. Тобто, що це означає? Людина не може стримати свої емоції, вона вважає за потрібним висказатися. Ну, це смішно, розумієте? Далі, наприклад, коли ви щось говорите, подумайте перед тим, як щось сказати. Запитайте себе, оце, що я зараз хочу сказати, особливо це, до речі, стосується близьких людей. Оце, що я зараз буду говорити, зробить щасливим ту людину, яка переді мною. Якщо ні, то не треба й говорити. Тобто, ще раз, ми з Вікторією, тут, знаєте, як ці рупор по <laughs> заклику до роботи над собою. Запитуйте самі себе, що з вами відбувається, які емоції ви проживаєте і що ви хочете в даний момент отримати. І тоді, повірте, у вас буде набагато менше проблем в житті через те, що ви будете саме перше говорити самі з собою. Правда, Вікторія? Я думаю, що це прям такий спіч ми.
Так, я розкажу все те ж саме, що й ти, бо повністю згодна з кожним словом. Проінтерпретую це трошечки іншими словами, може вам ще буде якось цікавіше подивитися на те, що сказала Лариса. Вона правильно наголосила, а що ви зараз відчули? І про те, що коли люди пишуть там різні коментарі, да, свою думку в соцмережах, і взагалі зустрічаєш людину, а хтось каже: Боже, ти що, постаріла? Боже, ти що, поправилася? Боже, щось ти якась, ти що, захворіла? І оце все не про те, що емоції погано, стримуйте, закрийте рота, тримайте все при собі. Це про елемент, правильно ж таки, самопізнання. Людина, коли коментує це, вона не розібралася сама з собою, не розібралася зі своїми потребами, зі своїми відчуттями. І коли тобі є діло до якоїсь іншої людини, значить тебе немає діла до себе особисто. Ти боїшся задавати собі питання, чого ж я хочу? Чи я хочу сидіти на мінімальці на цій роботі, яку не ненавиджу? Я злюся.
І не треба стримувати цю емоцію злості. Треба розізлитися по-хорошому, взяти себе в руки, подумати, а що ж мені подобається, паралельно шукати, де я зможу ці свої цікавинки, те, що я б хотів би розбиратися в собі, і це все пустити в діло, да, розвивати якийсь свій талант, і паралельно, поки так, ти на цій роботі починай працювати трошечки в іншому напрямку. Розказуй друзям, знайомим, почни вести сторінку. І тоді, коли, ось знову ж таки, приклад Лариси, коли ти хочеш досягти своєї цілі, Лариса встає о 4 ранку, щоб оці відосики, де ви будете писати про накрась губи <laughs> помадою, от встаньте в 4 ранку, да? Кожен встане і почне робити те, що буде наближувати тебе до твоєї мрії, до твоєї цілі. Та Ларисі не то, що похрін на ваші губи, на ваш одяг і що з вами відбувається, тому що вона концентрується на своєму бажанні і на тому, щоб реалізувати це своє бажання. І коли тобі дійсно до того, що хочу я і як я це роблю, тобі вообще похрін, хай люди голяка ходять, хай люди там надягають на голову штани, а на ноги цю сорочку. Вам буде діло тільки для себе, до себе. Тобто направляйте, якщо є отака думка, ви побачили, починаєте засуджувати, думати, як вона могла ось так от. Задайте собі питання, чому в мене виникла ця думка? А потім, коли ви багато таких запитань задасте, і закрадаються такі думки. Та тому що Лариса вже набрала стільки підписників, скільки людей їй пишуть, скільки хочуть на консультацію. Вона і заробляє, і розвивається, і сама пізнає себе, вона як особистість росте. А я що? А я сижу собі, серіальчики дивлюся. Ну, звісно ж, вона буде мене бісити цими губами. То накрасила, то ні. Що ж це таке?
Так, є таке, да. І це повертаємося знову ж таки, да, як ти казала, подивися в паспорт, що там написано, скільки років, да, доросла людина що робить? Вона аналізує свій стан, те, що вона хоче, свої бажання, свої здібності. Тобто йде робота над собою, да, постійна, і ставиш ціль і рухаєшся до них. Але якщо тобі в паспорті 35, а по поведінці 5, то, звичайно, тебе будуть дратувати інші люди, і ти будеш ці емоції свої отак от бурхливо без кінця проявляти. До речі, от я помітила, що Люди дуже часто не розуміють, де оці закінчуються кордони, да? Де кордон? Взагалі немає кордонів, все розмито.
Тому що в них всередині немає кордонів.
Так, саме так, да. Якщо ти не маєш власних кордонів, ти не розумієш, де вони закінчуються, да, і де твої кордони, а де не твої кордони, то, звичайно, ти не розумієш, де в інших людей кордони. Так от, оці вказівки, що накрась губи, чи там на що ти пишеш, або на що ти це знімаєш, або на що ти це робиш, це порушення особистих кордонів. Це порушення особистих кордонів. Навіть поради непрошені оці, це теж порушення особистих кордонів. І тоді знову треба спитатися, скільки мені років в паспорті, що я себе веду, наче мені 5. <laughs> Да? Тобто, отаке. Це, знаєте, по-перше, це емоційний інтелект, да? Його треба розвивати, це напрацьовувати треба, тому що доросла людина, вона контролює свої емоції. Так, вона проявляє емоції радості, так, вона проявляє і негативні емоції, але все одно вона їх контролює. Розумієте? Тобто це не безконтрольна якась штука. О, у мене вискочила емоція, давай я зразу буду писати там чи говорити. Ні, так не працює воно. <laughs> Да? Вікторія, мені здається, що це от зараз дуже багато про це говорять, про це пишуть, але все одно чомусь люди вважають, що це не треба знати. І оце мене дуже дивує. Ну чому ж так? Чому ж так? Ми ж живемо в соціумі. Люди взагалі це соціальні істоти, це не ми не відлюдники, що кожен сам собі там в своїй ракушці. Ні, нам потрібні люди, да, для того, щоб спілкуватися, для того, щоб ділитися радістю. Навіть люди, які не створюють сім'ю, і вони кажуть, мені ніхто не потрібен. Це такий, знаєте, це такий легкий самообман. Чому? Тому що людина ходить на роботу, а це теж соціум. Або в людини є якийсь спортзал, це теж соціум, да? Це однодумці, з якими людина спілкується. Або, наприклад, я не знаю, секти якісь навіть, <laughs> розумієте? Це теж соціум. Ми не можемо жити самі по собі відділені від всіх. Через те оці емоції наші, да, які ми проживаємо, дуже важливі. Саме перше для того, щоб розуміти, що відбувається з нами і як ми можемо впливати на інших людей. Через те це питання треба прям вивчати глибоко. І, звісно ж, знову ж таки, да, починати з себе. Так, Вікторія?
І ми тут не про те, що хтось хороший, хтось поганий, ми класні, ви не дуже. Ми тут про те, щоб отак от кожного дня, маючи нашу ціль, доносити людям таку надважливу інформацію. Чесно кажучи, ми розказуємо тільки те, що пройшли ми особисто з Ларисою. Тому ми поставили ціль кожного дня о 10:00, чекаємо вас на своїх прямих ефірах, де ми розкриваємо Надважливі теми, найцінніші життєві такі складові кожної людини. І ми не про те, що ми класні, ви погані, чи хтось хороший, а ми такі розумнички. Ми тут про те, щоб ви самі задавали собі питання, послухали і зробили для себе якісь рішення, які будуть змінювати вас на краще. І якщо вам, от ви трошки щось зрозуміли, трошки щось не зрозуміли, це непогано, це добре, що ви зробили вже якийсь крок назустріч собі. І якщо, знаєте, ще сумніваєтесь, не до кінця зрозуміло, що взагалі з цим робити, бо, знаєте, я чула теж таку сьогодні тему, що часто люди йдуть в терапію, в саморозвиток, вони розуміють, що щось не так, руйнується оця їх базова конструкція, бо вони десь щось не праві, а нового сценарію в них немає, вони не знають, як по-іншому. І тоді вони знову скочуються назад, тому що там вже все зрозуміло, там все було як протоптана оця дорожка, а по-новому вони не знають як. Тож ми тут для того, щоб кожного дня вам віщати, розповідати оцю тему, щоб ви відчували себе більш комфортно і більш якби захищено, да, і зрозуміло, що бувають інші шляхи, що буває не тільки сценарій, коли все погано, чи ти поганий, чи хтось поганий. Ми про те, щоб ви розкрили свій світогляд, щоб ви розібралися в собі. Запрошуємо до нас на розбори, на консультації, на практики. В майбутньому плануємо закриті більш такі наші проекти. І ваше життя точно вже буде не таке, як раніше, і буде тільки краще, тому що, пізнаючи себе, пізнаючи світ, закони, да, світобудови, ви вже контролюєте своє життя. Ви вже, як кажуть, соответствуєте, <laughs> да, у цій даті паспорту, тому що це дітям нічого не потрібно. Це діти пливуть по течії, це діти не вирішують, що відбувається в їх житті. Діти не заробляють гроші, і діти тільки підв'язуються під зовнішні обставини. А люди, які мають дорослу позицію, вони здійснюють свої бажання і змінюють своє життя, і живуть тільки по своєму сценарію, а не по чийомусь.
Так, на цій прям ноті будемо завершувати, бо навіть нічого нема що додати на сьогодні. <laughs> Дякую, дякую, дуже цікаво.
Ну, чесно кажучи, є. <laughs> Завжди є про що поговорити. У Лариси це 100%, Але ми будемо більш зрозумілими, стисненими, як кажуть, оці пігулочки треба бути якби по дозуванню, <laughs> маленькими дозами.
Так, дякую дуже.
Дякую тобі за неймовірну взаємодію. Дякую за ефір. Поширюйте ці ефіри, коментуйте і до нових зустрічей кожного дня о 10:00.
Пока-пока, дякую.
На все добре!